Гувер Колін. Спотворене кохання. Глава перша. Частина перша. Тейт. Хтось залишив слід на вашій шиї, юна леді. Я здивовано розплющую очі і повільно обертаюся до дідуся, що стоїть поруч. Він натискає кнопку ліфта та дивиться на мене. Потім усміхається і вказує на мою шию. Я про родимку. Я мимоволі торкаюсь місця трохи нижче вуха, там, де в мене родима пляма розміром із 10-центову монетку. Мій дід казав, родимки здатні розповісти, чим закінчився останній бій у людини в минулому житті. Вас, мабуть, ударили в шию, проте смерть, напевно, була швидкою. Я посміхаюсь, не знаю, лякатись чи прийняти його слова за жарт. Поганий спосіб зав'язати розмову, але навряд чи небезпечний чоловік. Судячи зі згорбленої спини і невпевненої ходи, йому не менше 80. Чоловік робить пару повільних кроків до оббитого оксамитом кріслом, одного з двох, що приставлені до стіни біля ліфта. З кректанням сідає і знову дивиться на мене. «Вам на 18-й?» Я підозріло примружуюсь. Старому звідкись відомо, на який мені поверх, хоч раніше я в цьому будинку не бувала, та й його самого бачу вперше. «Так, сер», – насторожено відповів я. «Ви тут працюєте?» «Отак». Він киває на ліфт, а я піднімаю погляд на циферки, що світяться. Ще 11 поверхів, скоріше б. Натискаю на кнопку. Навряд чи моя посада має офіційну назву. Сам охрестив себе капітаном повітряного судна. Як-не-як відправляю людей у політ аж до 20-го поверху. Я мимоволі усміхаюся, бо батько та брат у мене пілоти. «І давно служите капітаном?» – запитую я з нетерпінням, чекаючи ліфта. У житті не бачила таких повільних. Раніше ремонтом займався, будівлю обслуговував, доки не постарів. Перш ніж стати капітаном, працював тут 32 роки, а людей у політ відправляю вже 15 років, якщо не більше. Хазяїн зглянувся і виділив мені це містечко, щоб було чим зайняти себе, доки не помру. Старий задумливо посміхається. Одного він, бідолаха, не знає. Бог приготував мені в житті багато великих звершень, а я так відстав від плану, що тепер не помру ніколи. Я сміюся, і тут двері ліфта нарешті відчиняються. Я беруся за ручку валізи і ще раз дивлюся на співрозмовника, перш ніж вступити всередину.
Як вас звати? Семюел, але називайте мене Кеп, усі так роблять. А у вас є родимки, Кеп? Обличчя старого розпливається в посмішці. Взагалі-то так, схоже, у минулому житті мені прострелили зад, напевно, помер від втрати крові. Я з усмішкою піднімаю долоню до лоба, салютую йому, як справжньому капітанові. Потім заходжу до ліфта і, поки двері не зачинились, окидаю поглядом розкішно обставлений вестибюль. Величні колони, мармурові підлоги, більше схоже на старовинний готель, ніж на багатоквартирну будівлю. Коли Корбін запропонував мені пожити в нього, поки шукатиму роботу, я й не здогадувалась, що він веде справжнє доросле життя. Думала, буде як минулого разу, коли я приїжджала до нього в гості після закінчення школи, а він тільки починав навчатись на льотчика. Було це 4 роки і одна обшарпана двохповерхова будівля тому. Я і цього разу чекала чогось такого самого і точно не розраховувала на розкішний хмарочос у центрі Сан-Франциско. Натискаю на кнопку 18-го поверху і дивлюся у дзеркальну стіну ліфта. Вчорашній день і велику частину ранку я провела в кімнаті в Сан-Дієго, упаковуючи речі. На щастя, майна у мене небагато, проте після довгої втомливої поїздки завдовжки 500 миль сліди втоми на обличчі не приховати. Волосся зібране в недбалий вузол на маківці, який довелося закріпити олівцем, не знайшла в машині резинку. Очі, зазвичай карі, майже в колір волосся, зараз здаються ще темнішими, завдяки мішкам, що утворились під ними. Риюсь у сумочці у пошуках гігієнічної помади, нехай хоча б губи виглядають пристойно. Двері починають зачинятися і відразу знову роз'їжджаються. До ліфта поспішає молодий чоловік, на ходу дякуючи Кепу. Самого старого я не бачу, зате чую, як він щось бурчить у відповідь. Схоже, розмовляти з цією людиною він бажає набагато менше, ніж зі мною. На вигляд моєму попутнику років 25-30. Він з усмішкою дивиться на мене, і я точно знаю, що в нього на думці, бо він непомітно ховає в кишеню ліву руку, руку з обручкою.